Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні двадцять перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю таке вже трохи запізніле відео про цьогорічний врожай кудранії. Чому запізніле, поясню трохи згодом, а зараз просто погляньте, яка краса. Скільки тут плодів. Просто ходиш і милуєшся. Щоб розуміти масштаб, ось біля моєї руки. Ще й сірникову коробку зараз покладу, щоб видно було. Не якісь маленькі там, такі доволі великі. Не всі, є менші, є більші. Ось тут одне деревце, ось тут друге. Як же гарно і декоративно виглядає вона, коли листя вже опало, а ягоди ще тримаються. Там знизу ще третє дерево далі. Ще і четверте, норіс, воно ще з листями. Але з плодами там цього року не дуже успішно. Поясню чому трохи пізніше. Чи варта кудранія, щоб її вирощувати? Багато хто задається цим питанням, тому що попри її дуже такий декоративний гарний вигляд, попри її екзотичність, смак у неї не самий кращий із усіх ягід. Але до цього також зараз повернемося. Значить, чому я кажу запізніле відео? Ну, по-перше, вона вже дозріла давніше. У нас е, десь в кінці жовтня розпочалися заморозки. Ну, такі не занадто великі. нуль, мінус один. Все ще було нормально, вона була з листями. Хоча е, зранку на них був іній, але все потім е, тануло і вона була знову гарна, весела. А потім, починаючи з другого листопада, днів десять підряд, що не дуже звично для нашої місцевості, пішли такі заморозки кожну ніч, мінус два, мінус чотири градуси. Точно не скажу, тому що в мене три градусники і всі по-різному показують від'ємну температуру. Але, щоб розуміти, вода у посудинах на дворі замерзала десь на сантиметр, на півтора, а якщо металеві, то й повністю вся. Ну, не глибокі мається на увазі металеві.
Ну, якби було, знаєте, один-два градуси або одну-дві ночі е, така температура, то це нічого. Але оскільки це трималося, кажу, днів десять в моїй місцевості, то, як, як видно, і листя вже поскидали, хоча інші дерева, такі як хурма, ну, не кажучи вже про зізіфус, інжир і азіміну, вони давно були без листя. Кудранія ще довго трималася, а одне дерево, як бачите, ще навіть з листочками. І під час таких е, тривалих, досить, ну, не зовсім таких маленьких заморозків, якість плодів, на жаль, пошкодилася. Вони трохи перемерзли. Не зовсім перемерзли, так як був би, наприклад, інжир або там, малина, але тим не менше, все одно вони вже втратили свої смакові якості, на жаль. Хоча вони тримаються, але вже не такі смачні, як були би без, без цих ось морозів тривалих. Повторюся, день-два їм би було не страшно, але було довго, на жаль. Я ніяк не міг зняти це відео раніше. Та й взагалі, якщо ви помітили по моєму каналу, я останнім часом, хоча осінь, врожай, але я не дуже встигаю. У мене, на жаль, по сімейним обставинам. Ми дитину між сьомою і восьмою операцією регулярно возимо в інше місце на реабілітацію. Та ще інші справи, там посилки, замовлення, я просто катастрофічно не встигаю. Навіть попереднє відео по хурмі я вже в потемку, можна казати, знімав. А ось завтра вже передають і сніг, і потім морози до п'яти-шести градусів. Думаю, вже нікуди діватися, нікуди відкладати. Вириваю цей час і йду, щоб показати своїм глядачам, підписникам, який прогрес у цьому році із кудранією. Так що вибачайте, що не все так, як хотіло бися, не все так, як планується. Ну і дехто е, замовляв у мене плоди. На жаль, я вже такі е, не хочу відправляти. Хоча кажу, вони не зовсім вбиті ще, але, але не те, що було би. Тому, на жаль, поки що так. Але ніщо не заважає ці плоди зважити, поміряти і все-таки як-не-як продегустувати, сказати свою думку уже вкотре. Хоча я неодноразово вже ділився своїми враженнями, але зараз ще повторю. Ось такі плодики. Бачите, вони не однакові, є більші, є менші.
Порівняно з сірниковою коробкою, вона, здається, п'ять на три з половиною має розмір. Забув взяти рулетку. Якщо щось підправити мене хто хоче. Так, а зараз поважимо деякі. Ну, почнемо тут і знизу. Ось двадцять грам, вісімнадцять. Ну так, по діагоналі. дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, ні, вісімнадцять. Так, це вже був, здається. вісімнадцять, вісімнадцять, то що, заїло на вісімнадцять, чи не справді такі однакові? А ну-ка ще раз. Це найбільший, що був двадцять, ні, справді двадцять. Ну, вісімнадцять-двадцять грам. О, сімнадцять є. Ну, маленькі є. Скільки? десять. Половина з того. Ну, зрозуміло. Симпатичні плодики, дуже декоративні, дуже такі оригінальні. Ці деревцята були посаджені у дві тисячі двадцятому році, тобто вони четвертий рік у відкритому ґрунті. У двадцять першому, здається, були якісь сигналки. У двадцять другому був непоганий врожай, я показував. Ну, але невеликий, але такий цікавий. А в двадцять третьому, в минулому, через слабке запилення, там були такі погодні умови, то дуже мало було. Я також знімав відео, що чому мої кудрані дали слабкий врожай цього року. А двадцять четвертий, бачите, ну вони, звісно, з кожним роком стають все старші і, відповідно, починають розкривати свій потенціал. Шкода, що вона досить пізно стигла порівняно. Навіть, бачите, деякі плодики є, що ще не до кінця дозріли. Між іншим, на, на цьому деревці, що поряд, почали дозрівати швидше трошки. Ну, не, не так аж дуже помітно, але все-таки швидше. Хоча вони обидва щеплені он, он з того дерева. Це був мій перший е, з цього сорту Seedless. Да, забув я сказати, що, хто не, не, не бачив раніше моє відео, що це сорт Seedless. І ось це було моє перше дерево, яке я купив за кордоном, щеплене на маклюрі. Але після висадки відкритий ґрунт, щось з ним сталося, воно майже повністю було всохло. І потім відновилося так, що воно зараз іще ну, приблизно в тих же параметрах, що й його ось ці діти.
Вони також щеплені на маклюрі. Ось такі гарні, симпатичні деревцята. Зверну вашу увагу, що я, я собі залишав ось ці, як такі не дуже вдалі щеплення, не дуже вдалі дублі. Думав, негарно зрослося, нічого, все там нормально, через пару років навіть і не видно, де там, де там було щеплення. А тут якась така невеличка, як отвірчик є, але він не впливає взагалі, вона так рясно дуже вродила, що це страшне. І на що ще хочу звернути вашу увагу у цьому відео. Навесні я робив обрізку, різні варіанти пробував, і до яких висновків я прийшов. Якщо гілка потужна, і її обрізати коротко, от, наприклад, як на цій, то вона е, відбиває також потужні, великі, е, одну, другу такі е, гілки, а плодоношення і так відбувається при їхній основі. Якщо ж гілка, гілку не обрізати дуже коротко, то бачите, що виходить? Що є багато-багато бічних гілочок, коротеньких, і на них всюди плоди. Теж ніби при основі, але за рахунок того, що гілочки коротенькі, то плоди, плодів багато, здається. Між іншим, я десь казав, що кудранія не скидує плоди, коли дозріває, то це якщо вони не перемерзнуть. Бачите, вони валяються вже частково на землі, осипалися, але це тому, що вона попала під морози. Якби її е, таку стиглу збирати в теплий період, то вона тримається дуже добре. На відміну від її родички шовковиці. Так. Що, на що ще хочу звернути вашу увагу? Розрізати, показати. Скільки тут у нас поряд росте запилювач, чоловічий сорт. Він Тедз називається, під такою назвою я його отримав. Бачите, безколючковий. Хтось там дискутує, чоловічий має бути з колючками, жіночий без колючок. Нічого подібного. Це не від того залежить, чоловічий чи жіночий, а від сорту. Отже, оскільки тут близько запилювач, то ці дерева і їхні плоди, які на них дозріли, вони з кісточками, з насінням. Воно, між іншим, трошки таке не зовсім маленьке і не дуже, не дуже приємно відчувається, коли їш. Ну, зараз я розріжу, покажу.
Ось бачите, такі насінинки в цих плодах. Чорненькі, десь як із гречку розміром приблизно, плюс-мінус, може трохи менше. Але тверденькі. Їх можна їсти, вони не отруєні. В деяких плодах більше, їх в деяких менше. Але я вже чекаю, коли ці дерева будуть у віці, коли вони і без запилення будуть утворювати безнасінні плоди. Або, можливо, ще посаджу інші дублі, які в мене стоять в контейнерах, в іншому місці окремо від запилювача. Тому що, ну, дійсно, з насінням воно не, не дуже так аж смачно і приємно, як могло би бути. Хоча їсти можна. Ми ж їмо і гранати, і маракую. Е, взагалі, жіночі дерева кудрані, вони з віком, і в залежності, я так чув, ще від клімату, де тепліше, там скоріше цей вік наступає, вони починають утворювати плоди без, нас... без запилення, вони безнасінні тоді виходять. Ну і сама назва цього сорту Seedless, він з англійської означає безнасінний. Тобто з часом вона би мала е, без, без запилення утворювати плоди. Чекаю, не дочекаюся. Точніше, дочекаюся, але чекаю з нетерпінням. Так, тепер щодо смаку. Скуштуємо. Ну, що вам сказати? Я думав, чесно кажучи, що буде гірше. Бо десь пробігаючи минулий раз куштував, то воно мені здалося не таким. Але, але все одно, я б хотів, щоб було краще. Солодка, з різними там присмаками, хто що сильно фантазує. Я десь відчував і хурму, і шовковицю, і кавун. Ну, з якимось присмаком фундука, я вже раніше це казав. Ну, мені так здається. З якимось, можливо, навіть кавовим трохи присмаком. Таке, воно цікаве. Чи подобається вона мені? Скажу відверто, мені п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я б її багато не з'їв. Але, але, як дехто мені теж казав, ну, враховуючи, що вона така пізня, що вже нічого іншого немає, то вона досить непогана. Тому що вона справді солодка. Якщо порівнювати із іншими смачними ягодами, вона буде несмачна. Якщо порівнювати із несмач... несмачними ягодами, вона буде смачна. Тобто ось так, п'ятдесят на п'ятдесят. Відверто, не буду рекламувати. Можливо, у тих регіонах, де її вирощують, і вона має більше тепла, то вона справді така вау, ух ти, як, наприклад, десь там в Кореї чи в Каліфорнії. Але в наших помірних умовах, навіть ось я минулого року куштував із Ізмаїлу, це самий південь материкової частини України. Мені присилав, присилала, точніше, жіночка.
Е, сорт Бургундія. Ну, практично майже, майже одинакові, майже схожі. Хоча, ну, там набагато більше сонця, ніж у мене в Закарпатті. Ще, можливо, грає роль локація, тому що у мене це, бачите, так під схилом на східній стороні. І вже особливо восени, та й навіть і влітку, після обіду, під вечір сонце вже сюди не потрапляє. Можливо, краще було би там, де вона має більше сонця протягом всього дня. Хоча кажу, по Ізмаїльській, судячи, кудранії цій Бургундії, не набагато відрізняється, можливо, навіть, ну, майже непомітно, як на мій смак. То потрібно, щоб хтось такий ще скуштував. Або хтось спробував виростити е, обидва сорта в одинакових умовах. Дивіться, як гарно сонечко на нього світить. Вона така красива, цікава. Так ось, відносно смаку, повертаючись до теми смаку, що в наших помірних умовах вона, я так вважаю, не розкриває повністю свій потенціал, але вона доволі цікава і варта, щоб її вирощувати. Люди ж вирощують калину чи глід, хоча вони, ну, не такі смачні, як кудранія. Ну, дивлячись, правда, ще який глід, бо є глоди смачні, а є несмачні. Хтось любить овочі і їсть, хоча вони, можливо, і не такі смачні, як кудранія. Але серед фруктів кудранія, на жаль, не на першому місці, принаймні в наших умовах. Якби ще вона раніше трошки дозрівала, можливо, більше б сонця і тепла е, заставала, і було б кращою. Будемо працювати над тим, щоб е, знаходити більш ранні культивари. Одним словом, дуже цікава культура, варта уваги, але що ви від неї очікуєте? Якщо очікуєте бомбезний смак, шикарний, ні, його не буде. Якщо очікуєте дуже красиву, декоративну, екзотичну рослину із їстивними плодами, солодкими і непоганими, то кудранія вас влаштує. Це такий мій висновок. Я не шкодую, що я її тримаю, тим більше, що вона дуже лікарські властивості має потужні. Набагато потужніші, ніж багато інших рослин. А тепер ще коротко я скажу відносно... Ем, у нас, на жаль, повітряна тривога, але сподіваємося, що до нас не долетить.
Хай Бог збереже всю нашу Україну. Ще хочу трошки зупинитися на цьому іншому сорті, який називається Норріс. У дві тисячі двадцять другому році я показував його плодоношення. Там було доволі багато плодів, досить непоганого розміру. А зараз їх дуже мало. Ось погляньте, взагалі дуже мало. Їду ближче. І вони маленькі. І вони маленькі. Ну, невеликі такі зовсім. В чому причина, з цим, це, це, з чим це може бути пов'язано? На мою думку, це пов'язано з запиленням. А саме, коли я в дві тисячі двадцять другому році знімав це, ну, знімав відео, то в того року, дивіться, ось той запилювач, який росте там у мене далеко вже від цього дерева, декілька метрів, посаджений у відкритий ґрунт. Ось он то дерево. У дві тисячі двадцять другому році він ще був у контейнері, і він у мене стояв буквально поряд із Норрісом. Тут постояв під час цвітіння цих дерев, потім я його біля сідлеса поніс. Одним словом, були плоди і там, і там. А коли я його вже в двадцять третьому висадив на постійне місце у відкритий, місце у відкритий ґрунт, то він, як видно, цього року непогано запилює сідлеси, які поряд з ним. А до цього дерева повітряні потоки, видно, цього року не дуже то й доходили звідти. Оскільки кудранія вітрозапильна рослина і бджоли не переносять, або, можливо, якщо випадково десь перенесуть пилок, то маємо результат. Який вихід? Я сюди нащеплю в крону на наступний рік, напевно, гілочки запилювача. До речі, вимахала вона дуже серйозно. Цього року буду понижати крону. Ось. Ну, або, як варіант інший, це е, в мене є ще в контейнері запилювач теж молоденький. Покладу, може покладу його поряд. Або так, або так. Одним словом, поки е, відносно молоді дерева кудранії, вони потребують запилення. Можливо, є такі, які більш е, здатні тримати зав'язь без запилення і кращої якості, якісь менш. Але в загальному всі здатні без запилення з, з часом е, плодоносити. Я бачив відео е, американське в штаті Теннессі, там показували вісімдесятирічне дерево сорту Норріс якраз. Там воно теж росте одиноко, без запилення, і показували плоди. Вони не дуже великі, ну більші, ніж тут у мене на цьому Норрісі. Більші, безнасінні, Смачні, чоловік показує, розказує. А тут, бачите, треба з нею трохи погратися. Ну, а якщо мати запилювача поряд, то ось. Ось. Ну, на цьому я затягнулося вже відео, закінчую. Вибачайте, якщо дуже довго, просто я хотів всі свої спостереження і висновки викласти в одному ролику. Навіть пам'ять закінчилася в телефоні, я швиденько скидував на комп'ютер і потім знову повертався. Кому було цікаво, хто взяв для себе щось корисне, я дуже радий. Нехай Бог благословить всіх, збереже Україні перемоги, швидшого закінчення війни, і щоб ми думали лише самою великою, щоб нашою проблемою було то, чи є насіння в кудранії, чи немає, і коли його вже не буде. Всього найкращого, до побачення. Дознімаю це відео наступного дня, двадцять другого листопада. Бачите, у нас уже перший сніг, який вперше в цьому році не розтанув відразу, а тримається, і потім ще паде мокрий сніг, переходить в дощ. А, що я хотів сказати? Вчора після зйомок відео я мав таку дуже цікаву, цікавий випадок, який якраз ілюструє суб'єктивність оцінок смаків взагалі різних плодів і кудранії в частності. Я зустрівся з одним знайомим, до якого я зайшов, ну, потрібно було з ним зустрітися, і захопив йому декілька плодиків кудранії, щоб він оцінив, сказав свою думку. Ну, нагадаю, мені вони так, п'ятдесят на п'ятдесят. І не дуже смачні, і не зовсім погані. <laughs> Так, середина. А коли я його пригостив, він каже, смакота. Смакота, солодка, смачна. На що, каже, мені схожа? Думає, думає, каже, щось вертиться біля, біля носа. На хурму. На хурму схожа. Пішов у сусідній кабінет, пригостив колегиню свою, нічого їй не казав, а так теж, каже, смачна. І теж каже, що схожа на хурму. Я, чесно кажучи, був здивований, бо, ще раз, для мене вона не є, ну, настільки дуже смачною. Він каже, смакота, і, а, а ви продаєте плоди? У вас є ще це, чи це все, що ви маєте? Принесіть, продайте мені. А потім вже ввечері він поїхав додому з роботи і пише мені. Пише, жінка і діти скуштували, всім дуже сподобалося. І кажуть діти, що воно схоже на хурму, шовковицю і інжир. Так що так. Ось такі от враження. Потім я почав згадувати, що дійсно були в мене знайомі, які, яким подобалося дуже. Були, які подобається просто, непогано, а були такі, яким дуже подобається. Навіть дехто з тих, що в мене купляв саджанці, садив, у них вже плодоносить, але це більш в теплих регіонах. І кажуть, що їм подобається смак.
Тобто, мій загальний висновок на кінець уже. Щодо плодів кудранії, хто хоче посадити, виростити все це дерево саме заради плодів, вам варто спочатку її скуштувати. Якщо вона вам сподобається, дуже буду радий за вас. Якщо ні, і ви хотіли якихось більш смачних плодів, тоді, може, не варто садити. Але в загальному дуже класна культура і, на мою думку, її варто вирощувати. Хоча особисто мені смак плодів не супер-пупер подобається. Так що ось такі от, такі от суб'єктивні е, враження у різних людей. Не лише про кудранію, про будь-які плоди. Є люди, яким подобаються е, там зізіфуси, а є такі, яким взагалі не подобаються. Є люди, які не люблять хурму. Хоча я не розумію, як можна хурму не любити. Є люди, яким не подобається азиміна, але їх мало. З кудранією це так, трошки більший відсоток, що може не подобатися. Так що пробуйте і вирощуйте то, що вам подобається. Нехай Бог благословить всіх.